Привіт! Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як спішка. Спішка, як вона пов'язана, в принципі, з попередньою темою про оцей такий, скажімо, надлишок інформації. Справа в тому, що ми зараз дуже багато часу проводимо в цих самих соцмережах, месенджери і так далі. В принципі, я от повертаюся додому, чи взагалі неважливо, кудись їду, там от в метро. Основна маса людей, це точно більше 50%, то відсотків 70, ну так, приблизно здається, це сидять в гаджетах, тобто в телефонах. От. Дуже-дуже рідко, коли хтось може там книжку читати, це крайне рідко, це аж прям двоє людей там десь в вагоні пересічуться, там поглядами аж такі, типу, <laughs> ну не то, що якісь білі ворони, але все одно, в принципі, це по-своєму вже краще, якби на мене. От. Але повертаючись до того всього, що почав, що ми всі, от, в принципі, от сидимо в телефонах, і телефони, в принципі, ті ж самі, там будь-які інші гаджети, можливо, це ноутбуки, там, коли вдома, оці самі месенджери, боже мій, соцмережі, TikTok, Instagram, YouTube, це, в принципі, я попереднього разу і говорив, що дуже багато цієї інформації, і вона ця інформація швидко. Тобто ми спочатку дивимося одну тематику, якесь коротке відео, в тому самому там, ну, TikTok, напевне, да, воно ж також так відбувається. Дивимося, хай, окей, якесь коротке, веселе відео. Смішне відео чи не смішне відео. Можливо, це взагалі якесь корисне відео. Я не спорю, що вони там такі присутні. От. Ми подивилися, свайпнули його, приходить наступне відео. І, скоріш за все, воно тематики не то, що такої ж самої, навіть якщо такої ж самої тематики. Але це швидке переключення фокусу уваги відбувається автоматом, якби на чуть-чуть іншу тему, на чуть-чуть інший контекст. От. Це окей, там одне відео, два відео. А скільки цих відео взагалі переглядається людиною на протязі отам от цієї самої поїздки? Можливо, людина вдома заліпає, там, перед сном, можливо, там вранці проснулася, взяла, зразу тягнеться там до телефону з закритими очима. І просто через те, що стільки цієї інформації от іде, це на мою думку, ми звикли, що ми всюди спішимо. Ми всюди спішимо, бо тому що швидко ця інформація поступає, швидко змінюється. І ми спішимо на роботу, ми спішимо по якихось своїх справах, там, неважливо, хто би чим займався. І в нас ця спішка, вона просто присутня. Коли от ми, ну, наприклад, чимось будемо зайняті, там, наприклад, щось готуємо їсти. Класно, коли включити там просто якусь собі спокійну там музику.
Здорово. Але ж є таке, коли ой, скучно, мозок якби нічим таким не зайнятий, треба йому контенту підкинути. Ми можемо вімкнути якісь там на фоні, будуть іти відео, будуть іти фільми, будуть іти серіали, скільки дивишся, от людей є навіть такі, що на ходу вони тримають перед собою телефон і щось дивляться. От. І виходить, що таким чином, от навіть до чого я от почав це говорити, що от люди, умовно кажучи, зараз є ж така функція, що ставлять пришвидшено те ж саме відео. Там комусь зручна швидкість там 1,25, 1,5, тобто півтора рази швидше, можливо, чуть-чуть швидше. Але тим не менше, що просто мозок вже сам, от він налаштувався, я дивлюся, от і в мене таке ж саме от є, що думаю, ой, подивлюся відео, там виходить, просто чуть-чуть поставлю швидкість таку більшу, там 1,25. От. Ну, я не спорю, є, виходить, люди, які говорять повільно, тянуть, великі паузи, багато роздумів іде в їхній мові. І тоді якби думаєш, ну блін, ну це ж так довго, але ж по суті говорять то щось, можливо, і конструктивне, і корисне. От. Але як воно класно все-таки буває, щоб з цього чуть-чуть випасти і подивитися на це все зі сторони, зупинитися. От взяти навіть, ідучи по вулиці, по своїх справах, зупинитися. Зараз на дворі календарно у нас весна, вона вже по суті починається, так, весна. І це дуже класно, от коли ми помічаємо, що там оці перші бруньки розпускаються, перші листочки, перші квіти, перші птахи от весняні співають вже такі, що видно, що от чути по звуку, що вони йдуть саме цього теплого періоду. Ну це класно. Класно зупинитися, так класно просто відчути, що ми живемо, а то ми постійно десь біжимо, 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 за чимось гонимося. І от я, в принципі, за це, щоб ми так от робили таку паузу для себе. Просто відчули, зрозуміли, де ми саме знаходимося, навіщо ми йдемо туди, куди ми йдемо, та й взагалі куди ми йдемо. А так, наразі все в мене на сьогодні. Будуть думки далі, то ясне діло, я буду ще записувати. Все, гарного настрою.